В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, перш за все я хочу привітати вас, причасників сьогодні. І нехай це буде вам для зцілення душі і тіла. І декілька слів про, Іван, про євангельську історію, яку ми сьогодні читали. Всім вам вона добре відома, про десятьох прокажених. І у кожній євангельській історії, у кожній притчі ми знаходимо для себе якби науку, взірець і навпаки те, від чого нам треба виправляти свою душу і чому треба, е, чого треба, потрібно позбутися. І ось ми згадаємо ще раз ці слова, що ми сьогодні читали. Десять прокажених стояло віддаля. Чому стояли вони віддаля? Це прописано у, у третій книзі Мойсеєвій, у книзі Левит, що ті, що які хворі на заразну хворобу, вони не повинні наближатися до здорових. І ці нещасні страждали не тільки від фізичної хвороби, <clears throat> це була проказа, також ви знаєте це слово у старозавітні часи. Це була розповсюджена хвороба, і вважалося, що нею хворіли ті, як за свої гріхи, це якби плоди, за їхнє неправедне життя. І отже вони, крім того, що вони не мали права жити разом із здоровими, за містом, за селом, вони страждали фізично, то вони страждали ще і морально, були відкинуті від суспільного життя. І ось вони здалеку кричать: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Бо вони почули, що є такий праведник чи пророк, чи яким вони його вважали, який може їх зцілити. І перш за все ми бачимо їхню віру. Це те, що ми зараз говоримо про взірці, взірець для нас, про науку для нас. Ми бачимо їхню віру. А ще ми бачимо, що один із десяти був самарянином. А ви знаєте, що юдеї з самарянами, а самаряни з юдеями не просто не дружили, а ворогували. Але ось тут іще інший взірець, коли нещастя людей зближує, і ті, які між собою ворогують, у час нещастя вони збилися в одну, як би мовити, компанію. І разом, і там уже вони не бачили різниці, хто юдеянин, а хто самарянин. І далі, як ми читаємо, Ісус сказав: підіть, покажіться священнику. А священник визначав, хто хворий і хто не хворий. Ну, виліковувалися мало від прокази, тому священник перш за все визначав, хто хворий, і той не повинен жити серед здорових людей. Убезпечення від хвороби – це і ми і сьогодні з вами також робимо, коли ми причащаємося таким особливим способом і сповідаємося. Тобто гігієнічні норми, вони залишаються завжди і всюди, яких потрібно дотримуватися. І, як ми кажемо, берегти своє здоров'я і життя, і здоров'я життя своїх ближніх. І ми далі бачимо віру цих усіх десяти, які розвернулися і пішли показатися священнику, бувши хворими. Як правило, тлумачення цієї історії говориться про те, що ось дев'ять були такі неправедні, а один самарянин праведний.
Ми не будемо сперечатися стосовно такого тлумачення, але спробуємо поглянути під іншим кутом. І ці дев'ять, які не повернулися до Ісуса, а самарянин повернувся, бо до якого священника він пішов би, його б ніякий священник не прийняв. І він повертається до Ісуса подякувати. А ці дев'ять, ми не можемо сказати, що в них у душі не було подяки, але вони виконували вказівку Ісуса піти показатися священнику. Е, у Ісусових притчах є досить багато притч, які не мають закінчення. І Він залишає це закінчення, тлумачення на наш особистий розсуд, і вона може бути по-різному. Візьмімо ту ж притчу про блудного сина. Ми не знаємо, чи старший син зайшов в будинок, чи не зайшов. Може бути і так, і так. Ось і тут погляньмо на віру цих дев'яти. Не, <clears throat> невдячність – то інша історія, зараз до неї повернемося. А зараз погляньмо на їхню віру. Вони пішли по слову Ісуса, ідіть, покажіться священнику, знаючи, що вони ще хворі. І тільки по дорозі вони уздоровилися і пішли до священника, виконуючи вказівку Ісуса. І ми не знаємо, може вони повернулися вслід за самарянином, може вони так само припали до його ніг і дякували. Ми не будемо їх зараз судити, а погляньмо ці слова в першу чергу звернені до нас сьогодні, тут і зараз. Наскільки ми дякуємо Богу. Якщо ці дев'ять самарян, іудеїв, мали підстави йти далі до священника, тому що так закон велів, священник повинен їх назвати здоровими, а потім вони, можливо, вернулись до Ісуса, то ми поступаємо набагато гірше. Інколи подібно до цієї історії, коли у нас трапляється, не дай Бог, якесь нещастя чи хвороба, то у людини якби загострюється віра і благання до, до Бога. Тоді ми згадуємо про наші гріхи, про покаяння. Але потім хтось порадить якогось лікаря гарного, чи якась іще трапиться подія приємна, і людина поступово знову і знову віддаляється. Може сказати, а, да це ж лікар, такий чудовий лікар мене вилікував. Не думаючи про те, що цього лікаря хто послав? Господь. І хто послав зцілення? Господь. Отже, перш ніж засуджувати цих дев'ять іудеїв, які не прийшли подякувати Ісусу, я не те, що виправдовуючи їх, а показую взірець їхньої віри, наскільки вони одному Його слову повірили і пішли. А потім вони, можливо, повернулися. Ми не знаємо, як ми вже говорили сьогодні, у багатьох притчах закінчення немає. І це воно може бути різним, може бути таким і таким. І це стосується кожна історія, кожна притча стосується нас тут і сьогодні. Замість того, щоб судити тих дев'ятьох, судімо перш за все себе. І Стосовно подяки Богу, це є одна із наших ознак нашої віри. Так як ми знаємо, покаяння у наших гріхах – це одна із складових нашої віри. Довіра і вірність Богу – одна із складових, одні з складових. І подяка. І коли ми на літургії, всі ви добре знаєте, чуєте ці слова, коли ми, це після символу віру, віри, віри, коли священник виголошує «подякуємо Господові», то це стосується кожного з нас подякувати за все. І як тут не згадати ще книгу Йова? Всі ви, напевно, знаєте цю чудову книгу. Коли він втратив усе, що він мав, все багатство, дітей, здоров'я, і потім він сидів, страждав, по ньому черви лазили, і дружина говорить йому: прокляни Господа, прокляни Бога, і ти помреш. Вона це сказала з любов'ю до нього, бо бачила, як він страждає. А якщо він прокляне, то значить він помре і не буде страждати. І Йов відповів: ти говориш як нерозумна. Як я буду від Бога трим-, отри-, дякувати і отримувати добре, а не буду злого. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. І апостол Павло у діяннях також закликає до нас: завжди дякуйте Богові. Отже, я цю історію сьогоднішню, яку ми з вами читали, так би і такий би заголовок і сказав би про неї, що це історія про подяку Богові. А про тих, що не прийшли і не подякували, то це для нас навпаки наука про те, щоб ми не забувалися. Не забувалися дякувати Богові за все, що ми маємо у житті, що доброго маємо і що не завжди доброго маємо. Тож молімося і сьогодні, щоб Господь простив нам усі наші гріхи. Подякуємо Йому наперед, бо ми знаємо, що Він, звичайно ж, простить, якщо ми щиро каємось, і обов'язково нам дасть благодать, долю і щастя у нашій, у нашій красивій і в майбутньому щасливій державі з щасливими людьми. Амінь.